Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до села Нижня Білка на стадіон В атаці зараз Покрова. Підключається Ващишин зараз до атаки. Ващишин виконує подачу в штрафний майданчик. Зараз може бути гостро, але все-таки дуже дуже непоганий сезон. І, звичайно, складно конкурувати з Данковичем в той час, коли, як то кажуть, в багатьох іграх він по-справжньому виручає свою команду. Зараз подача на дальню штангу. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, але ігровою та територіальною ініціативою більше намагаються створити. Виникають якісь певні напівмоменти, певні пожежі, були удари неточні. Ну і не просто зараз команді Покрова захищатися. Зараз ще один удар по воротах, все від голкіпера. Тур також відбувається сьогодні. Не встигає Юськевич до м'яча, Денега голосно кричить 0-0. Якщо говорити про прем'єр-лігу Львівської області, то, по суті, зараз команда Покрова, Куликів 2, Львів, Нижня Білка. Зараз момент може бути. Яворський. Яворський шукає можливість для удару і знаходить, браво, Денега. Зараз на дальню штангу Яворський подає і тут спокійно свою чергову позиційну атаку і ламати захист суперника. Передача на правий фланг. Тут непогана подача в штрафний майданчик. Фик скидує для Яворського. Яворський б'є, але спішати, Щудло розігрує з Антонєвим. 40-ва хвилина першого тайму. В принципі, у нас були затримки в першому таймі. Я думаю, 2 хвилини спокійно, можливо, навіть 3, може компенсовувати Тарас Путас до першого тайму. Все-таки затримки були, і це потрібно визнати. Шеремета вибиває м'яч в аут, з м'ячем залишаються п'ятничани. 42-га хвилина першого тайму. Кутовий удар. Ну і зараз підказує Олег Бойчишин своїй команді, що потрібно уважно грати в штрафному майданчику. Все-таки тут кутинку провів центральний захисник команди гостей Назар Шумельда. Детальніше про це поговоримо дещо пізніше. Наразі шанс гостей зміцнити свою перевагу. Подача на ближню штангу непогано. Там зараз удар і прекрасний під подачі з кутового на 43-й хвилині першого тайму забив центральний захисник Артема Денегу. Відповідно, Денезі складно було зреагувати на цей постріл з близької від. Рикошет, неприємний рикошет Ламельника. Ще один пас на Рожка. Рожко падає, Рожко тримається за праву ногу. Арбітр дозволяє грати з м'ячем Покрова.
Вашішин на правому фланзі. Вашішин виконує подачу. Небезпечно, удар. Гол! 1-1 у нашому поєдинку. Забиває зараз якраз Андрій Мельник, який щойно вийшов на заміну. Прекрасна атака Покрови правим флангом. Прекрасний удар головою. Ну і тут безсилий Володимир Чудло. Яка ж передача від... Є подача з кутового, але тут дуже-дуже не присутні також. Ілюхін головою прямісінько під удар. Зараз і м'яч у воротах забиває Павлучкович. Але що арбітр? Зараз арбітр тут ще й Дмитро, хоча Дмитро вже не гравець команди другої ліги, Дмитро вже адміністратор команди другої ліги, ну але його... Денега ногами на Бориса, що зробить Юрій. Юрій передача, помиляється Борис, тут вихід сам на сам. Хороша передача, хороша атака зараз п'ятничан. Тут зараз може бути небезпечно простріл на Юськевича. Юськевич пробиває, влучає в суперника. Свиридюк зачепився за м'яч. І не вперше у цьому поєдинку. Свиридюк віддає зараз м'яч супернику. На дальню штангу подає Павлучкович, непогано, там Борис вибиває. Шумельда на підборі, Шумельда навішує, але не вдало. Для Андрія Курилишина, як гравця футбольного клубу «Юність», Нижня Верхня Білка. Зараз удар, і що тут? Не без Антонюка. Антонюк помиляється на підборі Шеремета. Шеремета опинився в потрібному місці, потрібний час. Чудова передача Рожко в штрафному майданчику. Рожко зміщується в центр. Рожко готує удар по воротах, пробиває Рожко непогано. Не ще є. Удар головою, тут не надто складний. Є подача з кутового, Денега м'яч фіксує на мертво. Все, матч завершено. Один. Цієї команди втрачають 2 очки. П'ятничани ускладнюють собі таблиці. Що ж, 1-1, нагадаю, що Мельда забив на 43-й хвилині в першому таймі за п'ятничани. Андрій.